Вітаємо з перемогою, дочекалися цього результату. Ось що скажете по матчу в цілому?
Е, дякую. Е, так, приємно, перша перемога. Е, що хочу сказати по матчу. Важка гра, ми довго налаштовувались. В принципі, на кожного суперника тут треба налаштовуватись. Всі дуже класні команди. Тому не в залежності від того, хто де в турнірній таблиці, бачите, які рахунки. Е, навіть наша попередня гра, могли брати якісь залікові бали, але не вдалося. Тому налаштовувались. Ну, що ще сказати? Все, задоволені, є перемога перша. Чудово.
Як вам відчуття у вищій лізі Kyiv? Як вам взагалі ось комфортно грати, подобається чи ось щось не подобається?
Перший рік в вищій лізі важко, адаптуємося, самі бачите, не все вдається. Але нічого, на тренуваннях багато чого відпрацьовуємо. Тому стараємось, вважаю, далі будуть якісь кращі результати. Поки адаптуємося.
Хто у вас лідер команди, хто у вас гравець, котрий мотивує, тому що такі часи дуже непрості були, матчі там, де мали брати бали, ви втрачали. І ось хто команду підтримав такі складні моменти у вас?
Ну, є тренерський штаб, є Ярослав, є Володя, вони завжди підтримують, завжди підбадьорюють, у них є великий досвід в цьому, тому ну, от завдяки їм налаштовуємося. Тому так.
Матч зі Скидкою був, напевно, що один з таких найдраматичніших для вашої команди. Ось ваші враження від цієї гри, тому що там, ну, нічия вже була майже-майже, а ось що, що не вистачило?
Ой, дивіться, да, чудова гра. Мені багато людей після матчу підійшли, сказали, що це була, напевно, там одна із кращих ігор, яку взагалі бачили від П Б Ф тут в вищій лізі. Що сказати? Скидка, всі знають, одна з найкращих команд в Kyiv, тому вони самі кажуть, що на них налаштовується кожен суперник, ну, не так, як на інші ігри. І ми так само налаштовувались на них, ми знали, що там дуже сильні гравці. Старалися, виклали всі сили, але ну, не вдалося взяти очки. Прикро, прикро, але я думаю, що ми ще зіграємо, ще у нас все попереду.
Ось у вас в команді є Яблонко Євген, з вами з ним комфортно грати, тому що, в принципі, багато гравців жаліються, що передачі не дає, м'яч кудись б'є вверх. Вам комфортно з ним грати чи ні?
Ні, я думаю, що такого немає. В першу чергу він виконує якусь там настановку тренера, одного, другого, тому я думаю, що все добре, що він справляється.
Ну, не, не заважає вам, ні?
Ні, не заважає.
Ми вам дякуємо.
Ми дякую вам.